Місце, де компанією друзів можна пограти в настільні ігри, навчитись новому під час цікавих івентів, відвідати благодійний захід, ну або ж просто відпочити. У населеному пункті Прогрес, що в Кіптівській громаді на Чернігівщині, віднедавна діє простір спільнототворення, де молодь та місцеві жителі можуть цікаво та з користю проводити свій вільний час.
Майже кожен день приходимо, ну, телевізор дивимося, в настільні ігри граємо, буває малюємо. Найбільше подобається, коли концерти проводять.
Буваю кожен день, граю у настільні ігри з друзями.
Взагалі цей простір в населеному пункті існує ще з дві тисячі сімнадцятого року. Утім, сучасний ремонт та технічне оснащення він отримав нещодавно, на початку цього літа.
Поки не було цього простору, ну, було весело, ну, не так було всього. Ну, цей простір, ну, скільки він уже, в началі, в на- початку літа його почали робити.
Ремонт здебільшого він був, але так як постійне щоденне життя простору, воно давало про себе знати. Десь ляпи, десь плями. Ми придбали банку крас, фарби і для того, щоб вони більш цінували це приміщення, заохотили їх доєднатися.
Просто мене попросили, я просто допомагав красити стіни, допомагати щось переносити. Ну, що просили, то і допомагав.
Ми стіни пом- допомагали фарбувати. Оці в сірий колір фарбували їх фарбою, <laughs> не крейдою.
А вже у відремонтованому просторі місцева молодь спільно зі своїми старшими наставниками розпочали активну діяльність, організовують різноманітні навчальні івенти, благодійні концерти, проводять конкурси, цікаві майстер-класи та зустрічі. Ну, до прикладу, нещодавно втілили проєкт «Діти дітям», основою якого став благодійний захід, повністю організований місцевою молоддю.
Це, звичайно, культурно-мистецький захід, це концерт, сценарієм якого стали самі діти, і також це ярмарка, на якій вони продавали різні, різні вироби, які самостійно зробили.
Ми обговорювали, що робили самі браслети, сумки такі джинсові.
Цей захід викликав у дорослих неабияку зацікавленість, тому що тож кожен, хто прийшов, він вкинув у скриньку і е, також придбав якусь річ на ярмарку. І таким чином ми зібрали чотири тисячі гривень і передали їх дівчинці з Киянки, яка втратила під час повномасштабного вторгнення на Чернігівщині маму і сама отримала е, поранення. Час від часу ми робимо благодійні концерти, і нещодавно під час такого концерту ми зібрали сорок тисяч гривень, які перерахували на сто дев'ятнадцяту бригаду Чернігівщини.
Ну а наразі активні та творчі жителі села Прогрес уже готують програму для благодійного концерту до Дня Незалежності. Репетиції та читки проводитимуть на базі простору, адже віднедавна тут є все необхідне для цього.